Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. Зараз направляємося на бригаду, бо вчора мені позвонив Степанович та каже: Ніончику, піднялася вже ціна на кукурузу, то я в тебе її куплю. А я думаю, а ну подивлюся, яка ж там ціна на неї. О, вже Степанович під'їхав. Я подивився на ту ціну та й дивлюся, що вона по 30 тисяч. Думаю, о, це дуже гарна ціна, ну чи не скине він її? Кажу до Степановича, по 30 тисяч візьмеш, як по ринкові. А він каже, ще й трошки дорожче. А я кажу до нього, давай завтра встрінемося в мене в конторі, переговоримо, договоримося, якщо зійдемося, то тоді я згоден і будемо продавати. Так що ми, друзі, сьогодні будемо продавати кукурузку. А як бачите, вже Степанович до нас під'їхав. В нього такий був Мерседес, тільки трохи старіший, а це о. Бачите, як люди піднімаються, може й мені в перекупи піти. Який Мерседес, та ти що, диви. Потонірував, щоб я нічого там не розгледів. Да, АМГ. Так, друзі, зараз йду в контору, договоряюся. Так, договорився. Степанович буде брати трошки ще й більше, чим по ринковій ціні. Так що ми гарнесенько вторгуємо, все договорилися, все дуже добре. Да, звісно, машина така цаца, та ти що, так. А зараз, друзі, беремо нашу реношку. А ну, запустимо. Так, топливо є? Є. Зараз відчепимо трала. Так. І вчепимо шміца. А шміц у нас, по-моєму, наче в складі. Да, в складі. Так, що тут? Колеса попідкачувані. Борт закритий. А зараз, друзі, відправляємося на тік.
Ella camina como un sueño perdido. El sol la sigue como su único testigo.
Так, приїхали на тік.
Bailan, su risa es castigo.
Що тут у нас?
Fuego lento que no tiene amigo.
Кукурузка на місці.
No sé si es magia o pura tentación.
О, Степанович, розчехляй свої кармани, свої кошельки, все доставай, будем тебе розоряти. Думаю, гарненько, друзі, вторгуємо. Так, почнемо, я думаю, звідси. Будемо йти до цього кагата до кінця,
Que nunca se quita aquí.
а потім остальне.
Ella bonita, bonita, bonita. Lleva la noche en su piel dorada. Estrellas caen, son flechas lanzadas. Cada paso un eco, la tierra.
Так, погрузчика ми виставили, а зараз під'їжджаємо реношкою.
Quiero acercarme, pero es como el sol. Más que tocarla, arder en su calor. Ella bonita, bonita. Su nombre en mi boca se
Так, нормально. А ну, запускаємо. Пішла наша кукурузка.
Bonita, bonita.
Так, загрузили, друзі, першу прицепу.
Ella baila entre sombras y luz, como un fuego que nunca se
Так, приїхали до Степановича. Дивіться, як люди собі вдома поставили бункера та й торгують зерном.
de mí. Un espejismo que siempre me llama.
Така в нього робоча територія.
Y si
А ось у Степановича хата яка.
Pero si cierro los ojos,
А ну, там собака мене не покусає.
Ella está lejos
О, казав Степанович зразу сюди висипати, і буде воно тягнути в його бункера.
Sueño que despierta, pero nunca se Va. Ella está lejos y cerca, un latido en la
О, друзі, оце прибуток, да?
Regresa, me vuelve a encontrar.
Так, перша прицепка є.
Ella ríe con el viento al pasar. Cada paso es un ritmo que suena. La busco en cada calle, en cada lugar. Pero se esconde, su magia me enreda. Y si la llamo, no está. Pero su risa me vuelve a atrapar. Ella está lejos y cerca, tan real y tan fugaz, como un sueño que despierta, pero nunca se va. Ella está lejos y cerca, un latido en la ciudad, como un eco que regresa, me vuelve a encontrar.
Ти холодна, як крижана стіна, твій погляд блиск, як зірка одна. Я тягнусь, але не досягну. Ти як сніг у липні, дивно й смішно. Всі дороги ведуть до тебе, але жодна не торкає неба. Недосяжна, як Арктика. Недосяжна, як Арктика. Твої слова вітер, що рве вітрила, твоя усмішка блискавка, що закрила. Я пірнув у твої води глибокі, але там лише льоди високі. Чи є шлях до твоїх берегів, чи розтане лід від моїх слів? Ти загадка, ти як міраж, всі відповіді сховані у льодах. Недосяжна, як Арктика. Недосяжна, як Арктика.
Не можу погляд відірвати, не можу погляд відірвати.
Ти йдеш, мов гроза вночі, вогонь в очах, Небо мовчить, я гублю слова, бо їх нема. Ритм серця б'є, як бас в колонках, ти поруч, світло в мікрохвилях. Не можу погляд відірвати, твій рух, як хвиля на океані. Не можу погляд відірвати, здається, час перестав дихати, перестав дихати. Ти смієшся, мов зоряний пил, твій подих вітер, що спинив світ. Я падаю в цей безкінечний біль. Ритм серця б'є, як бас в колонках, ти поруч, світло в мікрохвилях. Не можу погляд відірвати, твій рух, як хвиля на океані. Не можу погляд відірвати, здається, час перестав дихати, перестав дихати. Перестав дихати, дихати. Перестав дихати, дихати. О, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Темряві ночі я один,
Так, друзі, догружаємо последнє, що в нас осталося.
б'є сильно, сильно, тільки ти мій кисень. Може, то вітер шепоче здаля, чи то ти вже близько моя. Чую твої кроки в ритмі ночі глибокі.
Все, пустий тік, продаємо останню машину.
Серце моє вже не одиноке. Чую твої кроки в ритмі ночі глибоке. Чую твої кроки, серце моє вже не одиноке. Музика грає в голові, танцюю сам собі, чекаю, чекаю.
Так, друзі, продали всю кукурузку. Зараз підемо з Степановичем переговоримо. Він уже, бачу, приїхав.
Ближче, ближче, ти моя ніжність.
Да, з Степановичем хорошо мати діла. Все правильно, все чесно, як договорювалися. Да, непогано ми з вами грошей заробили. А зараз їдемо на тік.
Чую твої кроки в ритмі ночі глибокі. Чую твої кроки, Серце моє вже не одиноке.
Так, дивіться, друзі, все чисто, все продали, грошей гарно заробили. Тепер можна їхати в магазин по ковбасу і по сітру. Всім дякую за перегляд. З вами був Ніончик. Пока-пока.